Усім доброго дня. Ось приїхав на викладку на завод Fiat. І що мене дуже здивувало. Ось, дивіться. На одному заводі роблять Citroën, Fiat Ducato, Opel Movano. І все це так. От, будь ласка, пропоную вам подивитись Peugeot. І тут ось і Citroën є, і все як гарячі пиріжки. От. Дивіться. Citroën Jumper. Ось підійду поближче, щоб ви то самі бачили. І ось такий самий, тільки вже з другими наклейками. Ось стоїть Opel Movano. Ну, а там ось за е, тими пластиковими палетами е, залізничні колії. І там, як гарячі пиріжки, вивозять цю продукцію. Ну, це тільки, це тільки так можуть в Італії робити. Тільки в Італії отак декілька фірм випускають усе <laughs> на одному заводі. Це на півдні Італії є таке місто Atessa, де випускають отакі от гарячі пиріжки, бусики. Ну, добренько. Давайте, бо треба їхати на інше місце розвантажуватись. На все добре.